Тут, неподалік центрального міського озера, на трюковому майданчику практично щодня все літо збирається компанія тінейджерів. Кожен на своєму транспорті приїздить на рампу, аби відточити власну майстерність. сімнадцятилітній Денис Іваночко каже, що скейт сподобався йому ще в дитинстві, і з того часу він на ньому катається.
Я почав кататися на скейті, але так, просто кататися. З другом. Друг теж собі купив, побачив, це класно. Ми каталися десь тут два роки, так, просто каталися. А потім ще подивились, що можна робити трюки, і ми вже... Ого, оце да. <laughs> Падав багато раз. Не пам'ятаю, якось на великій швидкості впав, головою вдарився, але все нормально було. Ну, це так. Це норма. <laughs>
На трюковому самокаті Дмитро Менів катається вже більше двох років. Каже, за цей час поміняв їх чимало, адже одного такого кікскутера вистачає в середньому на два місяці інтенсивного катання.
Всі мої друзі купили, я теж захотів і попробував. І мені дуже сподобалося. Я тут буваю майже цілий день з десятої години і кожен день. Один трюк дуже довго вчився, рік я його вчився, один трюк то. А всі інші, не знаю, місяць, може менше.
Давид Назаров перепробував різні види транспорту, але найбільше йому припав до душі трюковий велосипед, хоча й часто на ньому травмувався.
B M X мені просто не подобається більше як велосипед, та якось він зручний. А катаюся півтори роки. До цього катався ще на трюковому самокаті і зовсім каплю на скейті. Кожен день ми тут катаємося з друзями.
Ось так практично щодня, коли, звісно, немає дощу, франківські тінейджери проводять своє дозвілля. Адже завдяки таким майданчикам з рампами вуличний спорт стає доступним для кожного, хто має скейт, самокат, велосипед, а чи будь-який інший вид транспорту.